У Національному університеті «Чернігівський колегіум імені Тараса Шевченка» почала працювати фотовиставка «З Україною в серці». Вона присвячена білоруським героям, які стали на захист України. Сьогодні відомо про п'ятдесят сім загиблих білорусів під час захисту України. Проте ці дані наразі продовжують уточнювати.
На жаль, на этой выставке предоставлены не все имена и прізвища белорусов. А робім мы гэта из-за того, чтобы было небяспечна рідным і блізкім, якія залішылись в Беларусі.
Серед усіх іноземців, які від початку повномасштабного вторгнення воюють на боці України, великий підрозділ сформували саме білоруси. Серед загиблих білорусів двом з них посмертно присвоєно звання Герой України.
Эта выставка была создана совместно с семьями загибших белорусских героев. А возникла идея создания, когда мы столкнулись с тем, что мы, на жаль, не знаем имя и прізвища всех белорусских героев, якія загинули ва Украине с две тысячи четырнадцатого года. То есть постало пытанне збору гэтай інфармацыі, мы пачалі ее збіраць, высвятляць. И родилась идея, чтобы собрать, сохранить, увековечить и передать наступным поколениям информацию про всех загиблых героев, якія отдали свое жыцця тут, ва Украине, за нашу с вами свободу.
Вони тут воюють за нашу незалежність, тому що без неї неможливо е, звільнити Білорусь.
В експозиції виставки «З Україною в серці» представлені портрети загиблих в Україні білоруських героїв, історії їхнього життя та подвигу. Ознайомитись із виставкою в Чернігові можна протягом тижня, потім фотовиставку презентуватимуть за кордоном.